Всім привіт, з вами Курбун, і я сьогодні покажу, як легко створити сайт, а ми починаємо. Для початку створюємо папку. Тепер заходимо в цей П К і дивимося, чи стоїть тут прапорець. Создаємо файл, любу назву, але щоб після крапки должно бути H T M L. Відкриваємо його за допомогою Word чи блокнот. Тепер пишемо тут, що захочемо. Це файл зберігаємо та відкриваємо його в любому браузері. Все, тепер ви знаєте, як створювати легко сайт. З вами був Курбун, і всім пока.